Ну що, добрий вечір, друзі. Добрий вам вечір, вечір вам добрий. Виїжджаємо попрацювати. Кожен день цього тижня я відпрацюю, кожен вечір відкатаю. <laughs> Так, давайте зніму трошки вам. Стоїмо на світофорі біля Прем'єр Тауеру, дощик іде, червоне світло горить. Що хотів показати? Хотів показати, що виїжджаємо, ото скинув пробіг. Бачите, вже скинув пробіг, машина заряджена, клімат працює, все круто, все огонь. Нуль на uklon. Сьогодні ще не катав, абсолютно нічого не возив, повний нуль на uklon. Виїжджаємо, покатаємо фільтр, вже є замовлення. Вже є у мене замовлення активне, бачите, от я до нього добираюся. Я до нього добираюся і вернусь прямо сюди. Я зарядився, я готовий працювати, я готовий возити цього цикла. Та й погнали.
А, ага. Добрий день.
Добрий день.
Давай, я тобі візьму, де наш не габарит. Ходили туди-сюди. Ого. Дощ, от погодка. О, Господи. Так.
Будь ласка, 106. Завершити замовлення. Знову. Де це я? Знову на Прем'єр Тауері. Приходить наступне замовлення. 600-річчя на Бортняка. Ну, давайте. Вечір будемо катати цикл. Бо це лайт 4 на 600-річчя. Полетіли. А, що ще хотів сказати, поки не пройшло це замовлення. Попереднє замовлення було максимально фіговим, бо я на нього витратив майже 25 хвилин, бо я почав запис трошки пізніше, ніж я його взяв. Поки я до нього доїхав, поки я його завершив, поки вони розрахувалися, і це все лайт 25 хвилин за 106 гривень грязі. Це просто, ну, жах, це жахіття. Виїжджаємо знову цю пробку, їдемо на 600-річчя, щоб стояти в іншій пробці, на Василенка. Отам от будемо стояти, бо нам їхати на Бортняка. Поїхали. І це замовлення було скасоване. Але мені по боку. Блять. Ну, чекайте.
Чекайте. Колись я до вас приїду. Чекайте. Космонавтів 63. Тупо замовлення в спину прилетіло. Просто от прилетіло в спину. І що з ним тепер робити, я не знаю, блядь. Ну, чекайте. Мені єдиний варіант — це просто об'їхати. Об'їхати і заїхати дворами, наприклад, через нову пошту тудою заїхати. Бо інакше нема приколу. Ну, тупо немає приколу. Да уж, да уж. Поїхали. Але експериментуємо, експериментуємо, катаємо цей фільтр. Дивимося, що воно дасть, що воно не дасть. Головне, що ми не виїжджаємо з вишеньки, ми катаємо ті сектори, куди б я хотів їхати, і все. І на цьому і кайфуємо. Заодно подивимося, скільки вийде заробітку, скільки вийде пробігу. Чисто по фільтру, чисто по uklon, прям чистих-чистих грошей. Поїхали. Бажано було б втікти б з космонавтів, бо тут щось така пробка, що я аж не можу. От вона от просто стоїть і все. От біля прем'єру прям от як пісюн в молодого. Стоїть і капець. І що з цим робити, знає тільки сам молодий.
Добрий вечір.
Добрий вечір. На Первозанного.
Да. Не повірите, якраз сиділи з другом, дивилися ваш відосик.
О, неочікувано.
<laughs> Підписник.
І як? Як вам <laughs> драйвери?
Нормально. Ой, драйвери 240 гривень, це біда, це халепа.
<laughs>
Нормально, теж колись таксував. Ну як колись, рік назад.
Мене ще довго бомбило. <laughs> Просто в кадр не війшло. <laughs> Підписник попався. Класно, дякую. Тобі особистий привіт. <laughs> Блін, я забув. Я забув. Підписники, заходьте, я вам цукерки ж даю. Блять, я забув. Так давно не було підписників. Тільки закрився замовлення, зразу же попалось замовлення тут неподалік. Скільки там воно намалювало, блін, не бачу. Коротше, 900 метрів подачі, але тут прям значно менше, ніж 900 метрів. Зараз отак скок-скок через гаражі, і я вже на місці.
І їдемо за... Ого, ніфіга собі ми їдемо. За 192 гривні їдемо на центр міста. Ого! Оце да! На даний момент пробігу, щоб ви розуміли, хлопці, 5,5 кілометрів. Кайф? Теж думаю, що кайф. Давайте погнали далі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вибачайте.
За що? Було б за що. В центр їдемо.
Да.
Протягнути.
Ні, та прям тут у мене от падік в неї прям.
Окей. А, все, будь ласка.
Все, дякую, бережи себе.
Навзаєм. Будьте крепкі. І я тепер в центрі міста, я прям біля вежі. Я прям біля вежі, і мені приходить замовлення з Чорновола 1 на Зодчих. Ну давайте, а що робити? Давайте, давайте, давайте. Подача кілометр 300, їхати 4 за 131 гривню. Ну, давайте їхати. Ого! А оце прям замовлення з заявкою на перемогу. <laughs> Якби у мене була можливість його скасувати без втрати всього. Там карми, без втрати рейтингу, без нічого, я б його скасував. Але я просто його зараз зроблю та й заблокую для себе. Все, бо, ну, Прийшло замовлення по uklon, ну, само собою, я катаю ввечері uklon. Прийшло замовлення з бульвару Свободи. Бульвар Свободи 2. Це вже достатньо зручне місце посадки. На найкласнішу вулицю, яка є тільки у нас в Вінниці. Крутий узвіз, якщо ви знаєте. Це ото от як їхати на Київський міст. Але не повертаючи на міст, там є така вуличка прям вниз. Оце називається вулиця Крутий узвіз. І вона прям, ну, тупікова, прям піпець. Вона прям, ну, максимально фігова, вона прям максимально кончена. І я от туди замовлення я не хочу брати от зовсім. Бо ти, навіть якщо ти десь зверху пасажира висаджуєш, тобі все одно треба їхати вниз, в самий низ. А там таке каша болото, каша малаша. Прям там розвернутися, і потім тобі треба виїхати на... Що там за вулиця? Що то вважається за вулиця? А що ж за вулиця вважається? Київська, напевно. Коротше, виїхати назад на оцю Київську, на головну вулицю, просто через всі пробки світу, блядь. Тебе само собою ніхто не випустить, тебе ніхто не запустить. Ти там вискакуєш, ну, просто от між пішоходами. Якщо пішоход переходить біля кумбар там, ну, по острівцям, от там ти вискакуєш. Бо ти, по-перше, стаєш мордою вверх, сліпиш всіх. Тобі фігово видно, і тобі треба вискочити, щоб переїхати дві полоси. Бо прям розвернутися зразу варіанта нема ніякого. І ти маєш прям реально вискочити, щоб розвернутися, чи проскочити дві полоси, щоб біля кумба розвернутися. Ну, максимально, максимально незручна вулиця. Дуже, дуже, що посадка, що висадка, там це просто пекло. Тому, а я ж кажу, що я візьму цю поїздку, я її зроблю, але для себе я її на майбутнє заблокую. Це чисто, от, чисто для себе я так зроблю, бо туди їхати я не хочу. Ніяких проблем, ніяких питань до пасажира немає, ніяких претензій, скарг чи образ. Просто щоб я не їхав, ну, от, туди, куди я не хочу їхати. Все. <coughs> Дякую.
Ага. Доброго дня. Чи вечір вже?
Доброго. Тетяна викликала.
Да, це моя дружина.
Слухайте, я думав, що доведеться заїжджати, але, по-перше, їхав інший пасажир. Це по-перше. По-друге, він якось доволі лояльно віднісся до кінцевої адреси. Він, напевно, знає, які складності ця адреса викликає. І він попросив не заїжджати, а просто зупинитися при в'їзді в цю вуличку. За що йому дуже сильно вдячний. Не буду ставити погану оцінку, ставимо п'ятірочку. І їдемо на вишеньку порожнім, але їдемо за замовленням від постійного клієнту. Давайте вам трошки ще підзнімлю іншого ракурсу. Ну, такі чисто зроблю проміжні підсумки. Пропрацьовано 96 хвилин. Видно чи не видно? Зараз почекайте. Отут. О. 96 хвилин пропрацьовано. Проїхано 24 кілометри, хай так. І на ці 24 кілометри чистих 535 гривень. Я б не сказав, що це прям вау результат, але я би не сказав, що я і запарився, катаючись чисто по райончику. Проблема цього результату в тому, що були пробки. Що просто тупо були пробки. Зараз вже люди розтягнуться, люди розсосуться, і можна буде їхати і катати вже по більш вільному місту. І я думаю, що ця сума до вечора зайде за 4 символи в сумі. І буде прям приємніше в рази. Погнали поки за постійним. А там буде замовлення на 200 гривень. І, блін, ну трошки зіб'є пробіг, ну ладно, але. От ми бачимо зараз 24, я їду до постійного, і коли звільнюся з постійним, от якраз от будемо розуміти, скільки треба буде відняти чи додати тих кілометрів, щоб каса зійшлася. Все, погнали за постійним, там розберемось. Так, тейго, зробив я це замовлення з постійним клієнтом. І де відео? О. І знімаємо проміжний результат. Проміжний результат — це у нас 35 кілометрів, 90% запасу. Порожні ефіри, нічого нема, тому включаємо фільтр, включаємо цикл. Оп. Нормально. Та й погнали.
Це що виходить? Це виходить, що 35, 24, 11 кілометрів на коло з подачею 11 кілометрів за 200 гривень. Ну, ладно, приплюсуємо. Просто приплюсуємо ці 200 гривень і все. І буде такий загальний результат за вечір. Так. Що ми будемо робити? Будемо ще включати bolt, може давайте ще uber якогось включимо, чи що. Давайте все включимо. На bolt у мене економ виключений. Uber, само собою, стандарт комфорт. Бу-бу-бу-бу-бум-бум-бум. На годиннику 20:40. І це значить що? Це значить, що пауза по замовленнях. Пауза по замовленнях, тому викочуємось ближче до Петроцентру. І ловимо. І ловимо щось в район Вишеньки, щоб там попасти в цикл, щоб попасти працювати по фільтру. І це буде прям, я думаю, правильне рішення. Або. Ні, ніяких або. Поки працюємо, поки дає, робимо, поки робиться. Не встиг я запаркуватися, а мені прийшло замовлення з Київської 8 на космонавтів. Так ще й в комфорті. Неочікувано. Ну, погнали. Бо я якраз тільки приїхав до Петроцентру, тільки ото став, заліз в телефона, і воно зразу мені дало замовлення. Ну, класно, класно, класно. Погнали! Погнали! Може, якраз там і цикл буде працювати на Вишенці. Ну, коротше, летимо. Добрий вечір.
Добрий.
На космонавтів.
Угу.
Окей, тоді я зразу так. Оп. Так, щоб не в калюжу. Будь ласка.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм, гарного вечора.
Завершив я це замовлення з Макдональдсом. Ой, я щось не подивився, слухайте, я навіть і не глянув, що там позаду. Ніби нормально все. Да. Тиць. Отак от, да. Но тільки оце завершив. Тільки це завершив, мені зразу дав uklon знову замовлення, безготівкова форма оплати. З Анчоусної, ага, від башні, да, на Бортняка. Ну, блін, а що робити? Фільтр є фільтр, давайте катати. Давайте катати. Все одно у нас сьогодні вечір експерименту. Це четвер. Роботи не густо. Катаємо, експериментуємо. Погнали на Анчоусну. Полетіли. Добрий вечір. На Бортняка. Коротше, що ми маємо? А ми маємо майже 200 хвилин напрацьованих. Розділяйте як хочете. 196 хвилин я вже напрацював. Діліть по годинах, як вам зручно. І що ще ми маємо? Ми маємо пробігу 57, майже 58 кілометрів. 58 кілометрів і проміжний результат, статистика 930 на uklon, плюс 200 гривень від постійного. Це що? 1030 за 58 кілометрів. Ну, можна було би краще, насправді. Я залишився на Поділлі, цикл увімкнений, виїжджаємо. Замовлення шукається автоматично. Виїжджаємо. Тільки б знати, куди виїжджати. Я от не можу ніяк поняти, куди б це мені їхати. Їхати мені в сторону центра. Напевно, да. Давайте поїдемо в сторону центра. Ой-ой-ой-ой-ой. Ноги вже болять. Ох. Поїду, напевно, вже в сторону центра. Хай воно по циклу мені теж щось пошукає. Просто покотимось. Спішити нема куди. Спішити і не хочеться нікуди, тому якось так. Погнали. Буквально тільки-тільки від'їхав від Поділля на Скалецького. Буквально на хвильку зупинився в телефоні залипнути. Прийшло замовлення по циклу. По циклу заказик прийшов мені з Маліновського на Келецьку 142, аж туди до шлагбауму, я так розумію. А чом би і ні? Прекрасно, прекрасно. Газуємо.
Добрий.
Добрий вечір. Перепрошую. Будь ласка, ну, визивав з. Я розумію.
Дивіться, Маліновського 6, бачите? І воно порахувало, що я зараз на перехресті маю повернути і приїхати на кінцеву, а не робити оце коло.
Ні, дивіться, перерахуйте, як.
Я не можу, це вам треба зробити, додати проміжну Марсель. Ну да.
Як правильно.
Прям вказати Марсель проміжною точкою.
Дивіться, не хочу
Інакше ніяк.
вас обманювати, не хочу це. Як правильно зробити, дивіться, ви мені підскажіть.
Да, зайдіть в uklon.
Зараз. Зрозуміло. <laughs> Да, цікаво. Дякую вам, гарного вечора.
Будь ласка. Навзаєм, гарного вечора.
Дякую. До побачення.
На все добре. Як то кажуть, не все те золото, що блищить, да, але те, що не блищить, може бути золотом. Я думав, що це буде якась фігова поїздка, зараз будуть скандалити, бо пасажир вийшов з ресторану. Боже, адекватна людина. Добра, ввічлива, порядна. Без питань добавте точечку, все, що треба, зміни в маршруті, щоб всім було зручно, щоб всім було гарно. Взагалі ніяких проблем. Давайте, да, давайте все зробимо. І всю дорогу їхали, класно розмовляли. Блін, офігеть. Офігенно. Я задоволений дуже, дуже, дуже сильно. Тому клас. Іноді треба от реально людям допомогти. Але чомусь в більшості люди це не цінять, не цінять зовсім. На жаль, на жаль. Ех. Ми завершили це замовлення. Я викачуюсь з кінцевої Келецької. Цикл у мене так і включений. Не хочу навіть того bolt включати, прям не хочу включати. Тому просто котимось. Якщо щось дасть, круто. Не дасть, ну і фіг з ним. Погнали. Що ви думаєте? Я хотів попрацювати, покатати того uklon, повозити тих людей. А мені не дають. 10 година, 22:11. Я поїхав на тверезого. Я поїхав на постійного. 69 800, 70 кілометрів я проїхав. Зараз буде скріншот, статистика. Чисто по uklon. Я ж катав чисто uklon. Чисто по uklon 1051 гривня, плюс оте замовлення від постійного 1250.
А, і ще, типу, там округлити, бо були ото от блядь. Доплата за зміну маршруту, типу, була. Ну, хай 1300. Давайте округлимо вже отак от. Прям грубо-грубо округлимо. 1300 за 70 кілометрів пробігу. На електриці. За 70 кілометрів я потратив, ну, максимум 100 гривень. І то це прям, ну, дуже максимум. Хоча, напевно, навіть менше. Поїхав я працювати далі. Те, що не можу вам показувати, я само собою не покажу. А покажу те, що буде в наступному ролику. Всім па-па, до завтра, а завтра п'ятниця. Бувайте.